Один з найважливіших моментів для трирічної Улянки. Просто зараз дівчинка почує перші звуки. Місяць тому Улянці виконали складну, але дуже важливу для неї операцію – кохлеарну імплантацію. Це була єдина можливість повернути слух дівчинці, яка від народження повністю не чує. Сім'я з Ужгорода шукала допомоги для своєї дитини і врешті знайшла її у львівському Охматдиті. Тут її обстежили, успішно прооперували, а сьогодні дівчинка вже чує свої перші звуки.
Реакції у всіх завжди різні. Е, іноді дитина, ну, найрозповсюдженіше, дитина просто завмирає і починає шукати джерело звуку при першочерговій стимуляції. В даному випадку ми побачили, що дитина е, сконцентрувалася на тому, що вона почула щось нове, якесь у неї відчуття. Е, також при більших рівнях дискомфорту ми бачили, що більших рівнях стимуляції ми бачили певні ознаки дискомфорту у неї. Особливо на низьких частотах ми бачили кліпання очима на кожен голосний звук, тому ми опустилися нижче цього рівня, щоб дитині було комфортно.
Результатом задоволені усі – і лікарі, які змогли успішно прооперувати дитину, і фахівці, які бачать реакцію на звуки, а особливо батьки, які чекали цієї миті чи не найбільше.
Було хвилювання, чи вона зможе вчути, чи то добре там все прижило, чи все добре, як вона буде реагувати на перші звуки, там барабана або там якоїсь іграшки, що да, було переживання. Нарешті моя дитина буде чути, це щас, ну, для мами це щастя, вона буде чути на навколишнє середовище, буде спілкуватися десь, бо з другими будемо ходити, щоб з ним займалися педагоги.
Поступово дівчинка звикатиме до звуків, вони ставатимуть голосніші, а згодом вона буде говорити і надалі навчатиметься і розвиватиметься, як і усі інші діти. І таку можливість з допомогою кохлеарної імплантації фахівці клініки дитячої оториноларингології подарували ще вісьмом нечуючим дітям.
Це є унікальна технологія, яка дає можливість таким дітям чути від, від раннього віку. Відповідно, якщо ті діти чують, то вони зразу, в них мовний розвиток може бути також кращий. Суть кохлеарної імплантації в тому, що вона складається з двох етапів. Перший етап – це операція, хірургічне лікування, другий етап – це є підключення зовнішньої частини. Ну і важливий третій етап, звісно, це є повноцінна реабілітація слуху і мови, яка триває довго, довго і довго.
Усі операції для дітей безкоштовні. Додамо, що перші шість вдалося виконати завдяки імплантам, які подарувала українським дітям компанія-виробник, а надалі це виконуватимуть за державною програмою. Відтак діти, яким потрібна така допомога, зможуть отримати її у львівському Охматдиті. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.